Вітаю вас, діти! Запрошую вас на заняття з ліплення. Сьогодні до нас у гості завітала дівчинка Настуся. Давайте з нею познайомимося та привітаємося. Настуся хоче звернутися до нас з вами за допомогою. Подруга запросила її сьогодні в гості, а Настуся не знає, які гостинці взяти з собою. Діти, як ви думаєте, які гостинці можна взяти з собою в гості? Давайте запропонуємо Настусі свою допомогу та зліпимо для її подруги смачні та солодкі бублики. Для того, щоб зліпити бублики, нам потрібні такі матеріали.
Дощечка, пластилін коричневого та чорного кольору та стека.
Перш ніж приступити до роботи, давайте виконаємо пальчикову гімнастику. Перший пальчик – то дідусь, другий пальчик – то бабуся, третій пальчик – наш татусь, а четвертий – то матуся, а п'ятий пальчик – малючок. Заховався в кулачок.
Беремо пластилін коричневого кольору та розминаємо його. Розім'явши гарно пластилін, використовуємо прийом скочування і скочуємо цей шматочок пластиліну в кульку. Ось так. Покладемо готову кульку на дощечку та за допомогою прийома розкочування розкатаємо нашу кульку в паличку. Ось так. Щоб зробити бублик, нам треба з'єднати кінці палички. Ось так. Щоб прикрасити бублик, ми візьмемо чорний пластилін та відріжемо від нього ось такий маленький шматочок. З цього маленького шматочку пластиліну нам треба скатати кульку, а потім розкатати її в паличку. Ось так.
За допомогою стеки розрізаємо готову паличку на маленькі частинки. Ось так. Щоб прикрасити бублик, ми беремо маленькі шматочки чорного пластиліну та скочуємо їх у кульку. Готову кульку кладемо та притискаємо зверху на бублик. Ось такий гарний бублик ми з вами навчилися сьогодні ліпити. Настуся дякує вам. На цьому наше заняття закінчено. До побачення!